Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт, але незвичайний, він з, з різнокольорових лакі-блоків. І нам треба добувати ці лакі-блоки. Так, одягаємо броню. І тепер ми можемо битися з різними монстрами. Бо у мене є броня. А це що за магмокубик? Не причіпляйся до мене, магмокубик. О, тепер я в захисті. А це що таке? Це що таке? Я не розумію. Це що таке? Що це таке? Що це таке? Отримай дерев'яним мечем. Так, це, схоже, був кролик вбивця. Oh my God, який великий меч. Нічого собі. Він такий довгий, як ейфова баш... башта. Чи як там іще, як їх там? Вежа, ейфова вежа. Так, тоді нам треба добути це, а це які штуки? Якісь урагани. Так, а це зомбі! Ні, це Боб! Тут же ж зверху написано Боб. Хоча не написано, це Боб. Чи ні, це не Боб. Хто це вообще? Ну, якийсь челик з великим мечем. Дуже гідний мені супротивник. Отримай! Отримай мечем, отримай вогняну силу. Так, це Боб. Так, і тепер у мене є дуже... Тепер я уповільнений, ура! І на мене ще там якісь кролики зомбі. І хто на мене нападає? Так, знищимо цього Боба. І це кролики. Нам треба якось вибратись. І я здох. Це було епічно. Так, тепер нам треба одягнути цю броню, хоч вона вже дуже-дуже така поламана, але ця броня дуже прикольна. У неї є дуже круті ефекти і вона дуже красива. Так. У нас є якийсь іще молот. Дуже великий молот ще у нас. І цей челик, чи як там, цей магмокубик вообще на мене знову нападає. Це воно вообще на мене знову нападає. А це ендерменчики. Так, і нам треба бігти якнайшвидше звідти, а той ендерменчик вообще трішки, не знаю, чимось поїхав. Так. І щось погоріло. О, новий меч! Давай, ну давай. Так, це новий різнокольоровий меч. І що він вміє? Отримає магмокубик. О, нічого собі. Я не думав, що я маю таку потужність в своїх руках. Ха-ха, отримай магмокубик. Тільки є невеличка проблемка. Я не вмію цілитись, блін. У мене взагалі в нього як палички якісь літають стріли. Я не розумію. А тепер їх уже більше магмокубів. Це взагалі якийсь магмо-апокаліпсис. Так, нам треба бігти кудись. Так, і це містер Рейндоу. Так. І тепер Нам треба бігти. Так, ми біжимо. І нам треба знайти якісь предмети. Так. Надіюсь, все буде. Це що таке? Нічого собі різнокольорова штука якась. Типу, тримати в іншій руці, добре. Зараз будемо тримати стріли. Все, тепер ми дуже. Він двома стрілами стріляє, і ще він рандомними цими знарядами теж стріляє, я так розумію. Ну, взагалі імба. Імба, повна імба. Я думаю, в, е, в другій частині, я думаю, точно всіх завалю цим луком. А тепер.